Ми раді вітати вас, наші найкращі глядачі. Нам приємно, що ви з нами. Дякуємо за ваш час. Весна в Нідерландах – це справжнє свято кольору і аромату. І саме в регіоні Гіллегом, одному з центрів квіткового вирощування в Нідерландах, можна побачити вражаючі пейзажі. Безкраї поля гіацинтів, нарцисів та інших цибулинкових квітів, які розквітають барвистими стрічками серед зелених рівнин. Гіацинти – квіти з глибоким історичним корінням. Їх назва походить з давньогрецької міфології. За легендою, прекрасний юнак Гіацинт був коханцем Аполлона, і після трагічної загибелі з його крові виросла квітка. У Європу гіацинти потрапили з Малої Азії у XVI столітті. Але справжній гіацинтовий бум розпочався у XVIII столітті саме в Нідерландах. Селекціонери вивели сотні сортів із різноманітними відтінками – від ніжно-білих до фіолетових і синіх.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine.
У період найбільшої популярності існувало понад 2000 сортів гіацинтів.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Аромат гіацинтів використовували в парфумерії та ароматерапії. Вважається, що гіацинт символізує надію, пробудження та внутрішню силу. Гіацинти полюбляють сонячні місця, легкий дренований ґрунт і помірний полив.
Easy rider on the highway. Station wagon going slow. Windows open, you are basking
Цибулини висаджують восени, щоб навесні насолоджуватися яскравим цвітінням.
in the bluegrass radio. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget.
Шановні глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
11 miles on an off day, And your shadow to the coast. Past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not.
Гіацинти – неймовірні квіти, що дарують щастя і ніжність. Їхні кольори зачаровують, але попереду на нас чекають нарциси. Нарциси також мають міфологічне коріння. Ім'я Нарцисус походить від легенди про юнака, який закохався у власне відображення. Ці квіти відомі своєю стійкістю до холодів, раннім цвітінням і яскраво жовтим або білим забарвленням. У Нідерландах нарциси вирощують на експорт по всьому світу. Вони стали символом весни і відродження, а також широко використовуються в ландшафтному дизайні. Існує понад 25 тисяч сортів нарцисів.
Ці квіти добре ростуть на піщаних ґрунтах, що робить їх ідеальними для голландських полів. Гіллегом – частина знаменитого цибулинного регіону, де зосереджено найбільше вирощування цибулинних квітів у Нідерландах. Це місце ідеально підходить для агрокультур завдяки м'якому клімату, морському бризу та легким піщаним ґрунтам. Саме тут щовесни розквітають поля гіацинтів, нарцисів і тюльпанів. Туристи з усього світу приїжджають побачити цей неймовірний краєвид. Ця прогулянка – це не просто подорож квітковими полями. Це мандрівка скрізь історію, красу і натхнення. Світ, де кожна пелюстка розповідає про свою історію, а весна оживає в кольорах і ароматах.
Was it all just a dream, just all in my head?
Наші найкращі глядачі, дякуємо, що додивились до кінця.
Floating rivers upstream, the things that you said.
Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!
Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go.